Паразити – це організми, які живуть на або всередині іншого організму, використовуючи його для отримання життєво важливих ресурсів. Господарі, у свою чергу, є організмами, які надають житло або харч для паразитів. Ці два типи організмів утворюють складну систему взаємовідносин у природі. Паразити можуть бути різних типів, включаючи віруси, бактерії, гриби та багатоклітинні організми. Вони можуть завдавати шкоду господареві, викликаючи захворювання або втрату ресурсів. Однак деякі паразити можуть існувати у гармонії з господарем, не завдаючи значної шкоди. Ці взаємовідносини між паразитами та господарями є складними і динамічними. Господарі можуть розвивати адаптації для захисту від паразитів, тоді як паразити можуть еволюціонувати, щоб уникнути цих захисних механізмів. Це постійний процес взаємодії, який впливає на обидва типи організмів. Вивчення паразитів та їх взаємовідносин з господарями має велике значення для науки. Це допомагає краще зрозуміти природні процеси, еволюцію організмів та розвиток захворювань. Дослідження цих складних взаємовідносин допомагає нам краще оцінити роль паразитів у природних екосистемах та їх вплив на здоров'я людини та тварин. Паразити – це різноманітна група організмів, які використовують інших організмів для свого життя та розвитку. Існує багато типів паразитів, які можуть бути класифіковані за різними ознаками. Один з основних способів класифікації паразитів – це спосіб живлення. Одним з типів паразитів є ендопаразити, які живуть всередині тіла господаря. Наприклад, глисти та печінкові флуки є типовими ендопаразитами у тваринного світі. Іншим типом є ектопаразити, які живуть на поверхні тіла господаря. Класичним прикладом є воші та кліщі, які паразитують на шкірі тварин. Деякі паразити можуть бути внутрішніми, а інші – зовнішніми. Внутрішні паразити, як правило, живуть у травній або респіраторній системі господаря, тоді як зовнішні паразити можуть бути прикріплені до шкіри або волосся. Іншим типом паразитів є паразитоїди, які використовують інших паразитів для свого життя. Наприклад, деякі види ос здійснюють паразитоїдний спосіб життя, відкладаючи яйця в тіла інших комах-паразитів. Цікавим фактом є те, що деякі паразити можуть мати складні життєві цикли, включаючи кілька стадій розвитку та різні господарі. Наприклад, малярійний плазун, пласмодіум, має складний життєвий цикл, який включає комарів та людей як господарів. Такі адаптації дозволяють паразитам успішно існувати та розмножуватися в різних середовищах. Усвідомлення різноманітності типів паразитів допомагає нам краще розуміти їхню біологію та вплив на господарів.
Це важливо для розвитку стратегій контролю за паразитарними захворюваннями та збереження біорізноманіття в природних екосистемах. Паразити мають значний вплив на своїх господарів, який може бути як позитивним, так і негативним. Одним з основних негативних наслідків паразитарних захворювань є втрата ресурсів господаря. Наприклад, глисти, які паразитують у травній системі тварин, можуть спричиняти погіршення поглинання поживних речовин та викликати зниження ваги та слабкість. Деякі паразити можуть також викликати захворювання, що може призвести до серйозних наслідків для здоров'я господаря. Наприклад, малярійний плазмодій, передаючися через комарів, може викликати смертельну хворобу малярію у людини. Однак не завжди вплив паразитів на господаря є негативним. Деякі паразити можуть мати корисний вплив на господаря, допомагаючи йому у певних аспектах. Наприклад, деякі бактерії-пробіотики можуть сприяти збереженню здорової мікрофлори у кишечнику тварини та підвищувати її імунітет. Це допомагає господареві краще перетравлювати їжу та захищати себе від шкідливих мікроорганізмів. Цікавим фактом є те, що деякі паразити можуть змінювати поведінку господаря з метою полегшення свого розмноження. Наприклад, глисти можуть змусити свого господаря вести себе так, щоб збільшити ймовірність передачі їхніх яєць іншим господарям. Це демонструє складність взаємодії між паразитами та їхніми господарями у природі. Вплив паразитів на господарів є складним та різноманітним, відображаючи еволюційні адаптації обох типів організмів. Дослідження цих взаємовідносин допомагає нам краще розуміти природні процеси та розвивати стратегії контролю за паразитарними захворюваннями. Адаптації господарів до паразитів можуть бути дуже різноманітними і цікавими. Однією з основних стратегій адаптації є розвиток захисних механізмів для боротьби з паразитами. Наприклад, деякі види тварин можуть розвивати імунітет до певних паразитів після попереднього контакту з ними. Цей імунітет допомагає господареві уникати захворювань та знижує вплив паразитів на його здоров'я. Іншою адаптацією є зміни у поведінці господаря з метою уникнення контакту з паразитами. Наприклад, деякі види тварин можуть уникати певних середовищ, де ймовірність зараження паразитами є високою. Це дозволяє їм зменшити ризик зараження та зберегти своє здоров'я. Ці адаптації можуть бути результатом еволюційного процесу, де господарі, які мають кращі захисні механізми, мають більші шанси на виживання та передачу своїх генетичних характеристик майбутнім поколінням.
Це демонструє важливість взаємодії між паразитами та господарями у природних екосистемах. Іншим цікавим фактом є те, що деякі види тварин можуть використовувати паразитів як джерело їжі. Наприклад, деякі види риб можуть полювати на паразитів, які паразитують на їхніх тілах, що допомагає контролювати популяції паразитів та забезпечує додаткове джерело харчування для риб. Цікаві адаптації господарів до паразитів свідчать про складність та різноманітність взаємовідносин у природі. Взаємовідносини між паразитами та їхніми господарями утворюють складну та цікаву систему в природі. Ці взаємовідносини можуть бути різноманітними та динамічними, відображаючи складність еволюційних процесів та адаптацій обох типів організмів. Однією з основних стратегій паразитів є здійснення зараження господарів для отримання життєво важливих ресурсів. Паразити можуть використовувати різні механізми для цього, включаючи фізичний контакт, передачу через вектори або споживання інфікованої їжі. Наприклад, малярійний плазмодій передається людині через укус комарів, що дозволяє паразиту розмножуватися та поширюватися в нових господарях. Господарі, у свою чергу, розвивають різні захисні механізми для боротьби з паразитами. Один з таких механізмів – імунітет, який допомагає господареві уникати захворювань та знижує вплив паразитів на його здоров'я. Іншою стратегією є зміни у поведінці господаря для уникнення контакту з паразитами. Наприклад, деякі види тварин можуть уникати певних середовищ, де ймовірність зараження паразитами є високою. Це дозволяє їм зменшити ризик зараження та зберегти своє здоров'я. Ці адаптації можуть бути результатом еволюційного процесу, де господарі, які мають кращі захисні механізми, мають більші шанси на виживання та передачу своїх генетичних характеристик майбутнім поколінням. Іншим цікавим фактом є те, що деякі види тварин можуть використовувати паразитів як джерело їжі. Наприклад, деякі види риб можуть полювати на паразитів, які паразитують на їхніх тілах, що допомагає контролювати популяції паразитів та забезпечує додаткове джерело харчування для риб. Цікаві адаптації господарів до паразитів свідчать про складність та різноманітність взаємовідносин у природі. Одним із цікавих прикладів складних взаємовідносин між паразитами та господарями є система паразит-господар-паразитоїд. Наприклад, деякі види ос, які є паразитами, відкладають свої яйця в тіла гусеней. Особливість полягає в тому, що деякі види паразитоїдів, такі як деякі види перетинчастих хробаків, можуть паразитувати на самому паразиті, у цьому випадку осі.
Це створює складну взаємодію між трьома рівнями організмів, де кожен з них має свої стратегії виживання та розвитку. Ця система взаємовідносин дозволяє підтримувати баланс у природних екосистемах та регулювати популяції різних видів. Ще одним прикладом складних взаємовідносин є система паразит-господар, де паразит впливає на поведінку господаря з метою полегшення свого розмноження. Наприклад, глисти роду Дикрокоїліум, які паразитують у худоби, можуть змусити мурашок вести себе незвичайно, щоб збільшити ймовірність того, що вони будуть з'їдені разом із травою господаря. Після того, як глисти потрапляють у кишечник худоби, вони розвиваються та розмножуються, завершуючи свій життєвий цикл. Цей приклад демонструє складність взаємодії між паразитами та господарями, де паразит впливає на поведінку господаря для своєї власної користі. Іншим цікавим прикладом є система паразит-господар, де паразит використовує господаря як перехідний господар для завершення свого життєвого циклу. Наприклад, паразитичні черви роду шистосома, які паразитують у людини, потребують проміжного господаря, водяних раків, для завершення свого розвитку. Ця система взаємовідносин демонструє важливість наявності проміжних господарів у життєвих циклах паразитів та їх вплив на розповсюдження захворювань. Вивчення цих складних взаємовідносин допомагає нам краще розуміти природні процеси та розвивати стратегії контролю за паразитарними захворюваннями. Вивчення паразитів має велике значення для науки, оскільки допомагає розкрити складні взаємовідносини між паразитами та господарями, а також розуміти їхні впливи на екосистеми та здоров'я людини. Наприклад, дослідження паразитарних захворювань дозволяє розробляти ефективні стратегії контролю за захворюваннями, що є важливим для збереження здоров'я населення. Також вивчення паразитів допомагає розкрити механізми їхньої еволюції та адаптації до різних умов середовища. Це важливо для розуміння процесів біологічної еволюції та розвитку життя на Землі. Цікавим фактом є те, що деякі паразити можуть мати унікальні адаптації, які дозволяють їм виживати в екстремальних умовах. Наприклад, деякі види паразитів можуть виживати в середовищах з високою температурою або високим рівнем радіації, що викликає зацікавлення у вивченні їхніх адаптацій. Крім того, дослідження паразитів допомагає розкрити важливі взаємозв'язки у природних екосистемах. Наприклад, паразити можуть впливати на популяції господарів та інших організмів у екосистемі, що може мати подальший вплив на біорізноманіття та стійкість екосистем до змін середовища. Таким чином, вивчення паразитів є важливим напрямком наукових досліджень, яке допомагає розширити наше знання про природу та сприяє розвитку нових методів контролю за захворюваннями та збереженню біорізноманіття. Після вивчення складних взаємовідносин між паразитами та господарями ми можемо зробити кілька висновків.
Важливість дослідження паразитів для науки полягає в розкритті та розумінні природних процесів, еволюції організмів та впливу на екосистеми. Ці взаємовідносини відображають складність життя на Землі та необхідність збереження біорізноманіття. Дослідження паразитів допомагає розробляти стратегії контролю за захворюваннями та збереження природних ресурсів. Цікавим фактом є унікальні адаптації паразитів до екстремальних умов, що викликає зацікавлення у вивченні їхніх механізмів виживання. Усвідомлення важливості вивчення паразитів допомагає нам краще розуміти природу та сприяє науковому прогресу.